Передо мной яркое пламя, и я проваливаюсь под завалы.
На килимі на сьогоднішній день фактично тримається стеля.
там Еще неизвестно, да.
Мы же живем на бомбе.
Постоянно угрожает взорвать дом.
По-іншому це питання просто зараз неможливо вирішити.
Ми переживаємо, що у нас сусід неадекватний.
А є якийсь порядок, коли поліція приходить і каже, все?
Девушка, я не имею права вскрывать эту квартиру.
Сережа, открывай.
Горе-сусіди, самогубці, несправність газових труб та елементарна халатність. Все це головні причини вибуху побутового газу. Залишена увімкнена конфорка газової плити або ж старий шланг, який пропускає. Халатність, яка коштує життя. Що повинен знати кожен із нас, аби запобігти трагедії? Та хто буде відповідати, якщо станеться непоправне? Контролер перевірить заради правди.
Ми не винуваті в тому, що сталося. Ось що залишили з нашої квартири на п'ятому поверсі, була гарна квартира. Таких сімей ще з нашого під'їзду 30, що зимню пору залишилися без свого житла. Допоможіть розібратися, що нам робити, до кого звертатися, куди подавати заяву для того, щоб найшвидше отримати житло.
Фастів, грудень 2018-го. Вибух побутового газу в Хрущівці зруйнував 30 квартир. Дві людини загинули під уламками. Одна потрапила до реанімації. За кілька секунд частина будинку перетворилася на руїни. Люди досі не можуть оговтатися від того, що сталося. Сергій – власник однієї з квартир, яку вщент зруйнував вибух.
Так, чтобы было более понятно, вот это была наша квартира, где зеленые обои, это у нас тут был зал, стояла рабочая стенка. То у нас здесь была кухня, была барная стойка.
Того дня в Сергія Мацвейка був вихідний. Він планував провести його з маленьким сином. Раптово чоловіка викликали на роботу. Ймовірно, це і врятувало життя малюкові.
Назначились рабочие встречи, и вернулся вот по этим же ступенькам домой для того, чтобы распечатать документы для встреч. Сына завел в садик и сам вернулся домой.
Чотирирічний Сашко не зводить очей зі свого колишнього будинку. Розкішна трикімнатна квартира тепер під кам'яними завалами. Залишилися тільки дві голі стіни, тумба і комп'ютерний стіл, що вцілів на клаптику підлоги. Саме за ним у цей трагічний ранок сидів його батько Сергій.
Сажусь распечатать документы, загружается только компьютер, и сразу гул такой, как бы пол с-под низу летит вверх, передо мной яркое пламя, и я проваливаюсь под завалы.
Вибух газу у Фастівській багатоповерхівці стався близько 9 ранку. Різкий і дуже гучний звук почуло все місто. За секунду потужна хвиля з уламків та пилу хлинула на сусідні будинки. На землю полетіли важкі бетонні плити, цегла, меблі та речі.
Начали люди кричать с наружной стороны. Я еще под завалами слышал, что люди начали кричать по наружной стороне дома. И начал, ну, воздуха не хватало.
Здавалося, у такому пеклі вижити неможливо. Раптом почувся стогін. Це Сергій вибирався з-під уламків.
Потерял сознание, очнулся уже от того, что начинаешь задыхаться. Думал, чтобы выбраться, остаться живым, потому что не хотелось, чтобы ребенок оставался полусиротой. Вот. Самое главное было для меня выбраться живым.
Чоловік пролетів два поверхи і своє спасіння називає не інакше як чудом. Його 22-річна сусідка Сніжана загинула на місці. Не вижив і власник квартири, в якій вибухнув газ.
Скільки вам років було?
33.
33.
Повернувся з війни, прожив тільки 3 тижні, виходить.
Після повернення.
Да.
Слухайте, там його смерть не знайшла, а тут наздогнала. Ось таке буває життя.
В один момент 30 сімей залишилися без даху над головою, документів і пожитків. На місце трагедії негайно прибув губернатор і мер міста. Чиновники заспокоювали: людей у біді не кинемо. Вже наступного дня усім потерпілим виділили по 39 тисяч гривень. За кілька днів додали ще по 50. І все. Як на ці гроші купити нове житло? Як пережити зиму, не маючи необхідного? Цього ніхто не пояснив.
Навертаються сльози від того, що ну, просто уявляєш оце все жахіття, яке відбувалося, коли тут знаходилися маленькі дітиськи, і наскільки це для них було страшно. Їхнє життя поділилося на до і після.
Наталія Іваненко показує контролеру те, на що перетворилася її квартира. До трагедії тут лунав сміх онуків. Тепер руїнами гуляє вітер. Стеля тримається лише на старому килимі. Хитка підпора колись безтурботного життя. Життя, яке зруйнував газ.
Тобто на килимі на сьогоднішній день фактично тримається стеля?
Да, там еще неизвестно, да.
Ой-ой-ой. А чому взагалі от МНСники, коли розбирали ці...
Бачите, зараз сипеться, воно, бачите?
Бачу.
Воно сказало, що воно може в будь-який момент обрушитися, тому що воно ж еле вже, ну, воно з кожним днем все більше і більше. Менше було розійшлися, це ще більше розійшлися стіни.
Жінка доведена до відчаю. Гроші, які виділила влада, вона витратила на оренду житла та покупку найнеобхіднішого – одягу та їжі. Коштів майже не лишилося. Тому, щоб не стати безхатченком, вона готова навіть повернутися в руїни.
Весною, якщо все буде нормально, я вернусь в свою квартиру і буду так, ми з чоловіком так вирішили, будемо жити. Значить, така наша судьба. Ну, а де нам жити, якщо нема де?
Одразу після трагедії міський голова Фастова на камери пообіцяв, що зробить усе можливе, аби найближчим часом потерпілим придбали нове житло.
Я розпорядження про скликання сесії підписую. Чи зберуться депутати – ні, я гарантувати не можу.
Відтоді минуло майже 3 місяці. Люди так і не отримали обіцяних квартир. Де їм жити? Хто відповість за вибух газу, що зруйнував їхні оселі? І як уберегти себе від подібної катастрофи? Контролер зустрівся з міським головою Фастова. Його позиція приголомшила. Дочекайтесь.
Мы ж живем на бомбе.
Постоянно угрожает взорвать дом.
Я не можу з цією людиною нічого зробити.
Що вас призвело до нас? До компанії?
Сережа, открывай.
Перерізаний газовий шланг або випадково згаслий вогонь на плиті. І всього за 15 хвилин невелика кухня перетворюється на бомбу сповільненої дії. Гадаєте, газ вибухає тільки коли ми запалюємо вогонь? Дивіться далі, і ви дізнаєтеся, як мобільний телефон може спровокувати трагедію і що категорично заборонено робити, якщо ви відчули запах газу в будинку.
В тот день я проснулась в 5 часов утра, услышала запах газа, разбудила мужа, и мы вместе начали искать причину этого запаха.
Киянка Світлана з жахом спостерігала за фастівською трагедією і молила Бога, щоб у її домі не повторилася ця біда. Тож, коли серед ночі почула запах газу, одразу забила тривогу.
Я осталась дома с детьми, муж вышел в подъезд и начал ходить с фонариком по этажам, и тоже вот нюхал, где это может быть. Аварийная служба приехала и сразу с аппаратом с первого этажа начали определять, в какой квартиру утечка. Стали подносить прибор к каждой замочной скважине и Возле 66-й квартиры нашей соседки, замочной скважины, аппарат начал очень сильно пищать. И в замочную скважину просто уже кричала: «Ира, откройте дверь, это газовая служба».
Коли двері сусідської квартири відчинились, вжахнулись навіть досвідчені газівники. Власниця помешкання Ірина навмисно перерізала газовий шланг.
Она была одета в одежде, в пальто, в шляпе. Когда аварийная бригада работала, она вообще не проявляла никакого интереса. Она пошла, легла и лежала себе. Просто <laughs> лежала на диване.
И, в общем-то, началась история Ирины о том, что она две ночи уже не спит, ей все надоело. И таким образом решила покончить суицидом свою жизнь и забрать с собой всех соседей, которые ей мешают спать.
5 хвилин відділяло київську хрущовку, де в кожній другій квартирі живуть маленькі діти, від вибуху. Швидка допомога, що прибула за викликом, забрала сусідку до психіатричної лікарні. Але люди бояться, що вона може повернутися. У боротьбі за життя вони виграли битву. Та не газову війну з небезпечними сусідами. Як от ці мешканці іншої столичної багатоповерхівки. Їхнє терпіння вже на межі.
Мы же живем на бомбе.
Постоянно угрожает взорвать дом, если его мы, жильцы этого дома, выселим из его квартиры.
Один негодяй портит жизнь всем жильцам. Все поплавлено, все это. Домофон у меня не работает, телевидение не работает, ничего.
Після смерті батька їхній сусід Сергій змінився до невпізнання. Почав зносити додому весь непотріб з вулиці. Старенький ВАЗ-2103, коридор і навіть власну квартиру Сергій усе захарастив сміттям. Кілька місяців тому мотлох спалахнув.
У меня маленький ребенок, года еще не было, и очень испугались, то есть они были в шоке, потому что дым тоже валил через входные двери, и в детской комнате тоже появился дым, им некуда было деваться, только когда пришли пожарные, уже открыли, сказали, что все нормально, потушили.
Люди переконані, Сергію набридли скарги сусідів, і він навмисне підпалив сміття. Вони написали десятки заяв до поліції, просили лише про одне – захистіть нас від сусіда. У нього вдома є газ, а раптом він завтра надумає підірвати будинок.
Это ответ начальника Святошинской полиции. Были несколько раз двери данной квартиры никто не открывал, никто не пришел к ним по запискам в дверях. Ну, короче, вот вся и отписка.
Вам не почулося. Десятки людей живуть на пороховій бочці, а в правоохоронців на озброєнні лише записки у дверях? За поясненнями контролер вирушає до ЖЕКу, газової служби та відділу поліції. Невже фастівська трагедія може повторитися у серці багатомільйонного Києва, а чиновникам байдуже?
Та спершу їдемо до Фастова. Тут мер особисто пообіцяв, що зробить усе можливе, аби людям видали нові квартири. Минуло більше 3 місяців. Чи пам'ятає градоначальник про свої слова?
Питання ж компенсації – це питання не до бюджетів всіх рівнів. Це в першу чергу питання до винної сторони. Тобто, хто буде визнаний судом винний, він повинен буде і компенсовувати.
Мер наголошує, купувати квартири людям має винуватець трагедії. Слідство встановило, газ вибухнув ось у цій квартирі. Вціліли тільки двері та важка металева ванна.
Ну, виходить, епіцентр — це вважається кімната, де і знаходився мій брат. Все, кусочок його кімнати, виходить, його полу. Все там. Там і їх двоїх знайшли, виходить.
Його і сусідку, що жила нижче.
Да.
Брат власника квартири, де вибухнув газ, ледь стримує сльози. Андрій не розуміє і не знає, чому сталася трагедія, але переконаний, що Сергій до цього не причетний.
Я сперечався з сусідами, то це ж вони про нього так тепер і намовляють, там щось він привіз. Ну, такий стереотип людей. Ну, якщо військовий, значить щось привіз, десь підірвав, але ну, нічого ж не знайдено, на ньому нічого немає. Да я йому як брат довіряю.
Що вам особисто от сказали все ж таки правоохоронці?
Чому так само сталося, де була іскра, звідки появився цей газ, на даний момент на ці запитання відповіді надати не можу.
Як часто приїздила газова служба от безпосередньо, можливо, до вас в квартиру, можливо, в ваш будинок, щоб перевіряти там перед сезонами, після сезонів?
Цей рік перед сезоном, перед зимовим сезоном ніхто з газової служби не приїжджав, не перевіряв.
Натомість представник газової служби переконує, будинок у Фастові регулярно обстежували. Щоправда, двері їм відчиняють не завжди. Наприклад, власник квартири, де трапився вибух, газівників не впустив.
Газове господарство мало наміри потрапити в дану оселю, перевірити газове обладнання, зняти показники лічильника, однак потрапляння в дану оселю не відбулося у зв'язку з чи відсутністю даного споживача, небажанням допустити працівників газового господарства в свою оселю.
Поки що достеменно невідомо, хто винен у трагедії. Але навіть якщо слідство звинуватить загиблого власника квартири, де стався вибух, він не купить людям нового житла.
При ось цій надзвичайній події вільного житлового фонду в місті просто немає. Потрібно купувати квартири для відселення мешканців, тому що по-іншому це питання просто зараз неможливо вирішити.
Ціна питання понад 18 мільйонів гривень. Саме стільки потрібно для купівлі 30 квартир у Фастові. Однак, за словами мера, у міському бюджеті таких грошей немає. Єдина надія на Кабмін та обласну раду. Контролер вирушає в урядовий квартал. Та нам з порогу заявляють: ви приїхали не за адресою.
В такому випадку відшкодовувати збитки повинна місцева влада.
Безпосередньо місцева фастівська влада.
Або Фастівська міська рада, або з бюджету обласного київського бюджету. Це невелика сума, по-перше. А по-друге, на початку року в них є можливості виділення цих коштів з статей бюджету, які передбачені саме для надзвичайних ситуацій. Ми їм пояснювали цю ситуацію, сподіваємось, що вони знайдуть можливість відшкодувати ці кошти з місцевого бюджету, тому що це велика трагедія.
Замкнене коло. Кабмін вважає, що міська влада може сама купити квартири всім потерпілим. Мер апелює, коштів немає. Контролер звернувся до Київської обладміністрації. Що нам відповіли, уже за мить.
А є якийсь порядок, коли поліція приходить, каже, все. Вони до вас неодноразово зверталися. Тобто вони звертаються в райдержадміністрацію, вони звертаються на урядову лінію, вони звертаються до поліції.
Ні, так вони повинні звертатися. Я не знаю, куди вони ще зверталися. Вони звернулися.
Сережа, открывай.
Сергей, а можно к вам обратиться?
Мешканці столичної багатоповерхівки бояться, що їхній сусід Сергій підірве будинок, бо, мовляв, пожежу він уже якось влаштував. Тож люди вкотре викликали поліцію.
А є якийсь порядок, коли поліція приходить, каже, все, у вас не буде газу.
Ні, ну це дане питання не відноситься до компетенції поліції, воно відноситься більш до газовиків, вони ж ходять з провірками.
Вмиває руки місцевий ЖЕК. Сміття з коридору комунальники постійно вивозять, а от уберегти людей від газової небезпеки не можуть.
У нас нет никаких рычагов влияния на жильцов. Мешканці повинні мати ініціативу і звертатися про те, що він загрожує їхньому життю.
Так вони ж звертаються. Ви ж самі кажете, вони до вас неодноразово зверталися.
До кого?
Тобто вони звертаються в райдержадміністрацію, вони звертаються на урядову лінію, вони звертаються до поліції.
Ні, так вони повинні звертатися в орган. Я не знаю, куди вони ще зверталися. Вони звернулися до мене, я їм дав відповідь таку, як дав зараз вам. Я не можу з цією людиною нічого зробити. Я ж не можу зробити заключення, що цій людині не можна користуватися газом. От є служба газу, Київгаз. Мешканці повинні звернутися і сказати: ми переживаємо, що у нас сусід неадекватний, зробіть що-небудь.
Уже вдруге контролер чує, що єдиний, хто може врятувати жителів столичної багатоповерхівки, це «Київгаз». Разом із мешканцями будинку прямуємо до них.
Що вас призвело до нас, до компанії?
От, біда, хорошого нічого до вас не приведе, біда.
Ми виконаємо обстеження даної оселі. І відповідно до правил безпеки систем газопостачання буде прийнято конкретне рішення з приводу відключення або залишання даної квартири з газопостачанням. Приводом для відключення приладу від газопостачання є його некомплектність, його несправність, заборгованість за спожитий газ.
Уже за 3 дні біля квартири горе-сусіда зібралися чи не всі комунальні служби міста. Представник ЖЕКу, газової служби, слюсар, дільничний поліції і наша знімальна група.
Сережа, открывай.
Кілька хвилин поліцейський марно стукає у двері. На розмову ніхто не виходить. У газівників зв'язані руки.
Запаху газу не відчуваю на даний момент.
У коридорі запаху газу нема. Господар не відчиняє. Згідно з законом, ламати двері чужої квартири – злочин.
Девушка, я не имею права вскрывать эту квартиру. Все, что я могу сказать.
А в каких случаях вы имеете это право? Ну, вот какие должны быть опасности или причины?
Чтобы вскрыть?
Ну да, вот.
Есть бумага, есть решение суда. Здесь ничего нету.
В данном случае какое наиболее эффективное решение в ситуации, которая сложилась?
Более эффективное решение – это попасть внутрь квартиры.
Но вы же не будете каждый день сюда приходить и стучать к нему, правильно?
Мы можем периодично это делать. Но мы все равно в любом случае отреагируем. Мы проведем позачергове випробування газового стояка. Ну и будем пытаться попасть вместе с балансоутримувачем в квартиру абонента.
Комунальники розходяться, та просто біля під'їзду наша знімальна група зустрічає власника квартири Сергія.
Сергей, а можно к вам обратиться? Газ у вас подключен?
Да, у нас газ подключен.
А просто вот жильцы переживают по поводу своей безопасности пожарной. Скажите,
Честно говоря, я не понимаю.
Что происходит?
Я не знаю, вы пытаетесь дать интервью или прочее? Хорошо, оставьте номер телефона.
Человек не согласен с тем, что вы его снимали. На каком основании производите съемку?
Нет, я согласен, чтобы меня снимали. Я просто не согласен вот это вот
Хорошо.
Согласен?
Я просто пытаюсь озвучивать проблемы вот жителей, которые проживают вместе с вами.
массовое и прочее. Я согласен с вами пообщаться. Да, я согласен с жителями. В коридоре все убрано.
Можно ли заменить вам газовое оборудование?
Назначьте аудиенцию, оставьте свою визитку, я подойду на телестудию, если вы так.
Я вам могу показать свою пресс-карту.
Отже, Сергій вважає, що контролер прийшов до нього на аудієнцію. А такі важливі прийоми він, мовляв, на вулиці не влаштовує. Обіцяє самостійно приїхати до нашої редакції та пояснити свою позицію. Однак за тиждень чоловік так і не знайшов часу.
Тож єдине, що поки лишається мешканцям будинку, дотримуватися правил, які можуть уберегти життя.
Якщо ви відчули запах газу, в жодному разі не вмикайте світло, не користуйтесь мобільним телефоном чи іншими електронними пристроями. Не можна навіть натискати вхідний дзвінок. Якщо газом заповнена вся кімната, вибух може спровокувати будь-яка іскра. Негайно провітріть приміщення, вийдіть на свіже повітря і телефонуйте до аварійної служби. Ні в якому разі не куріть у місці, де ви відчули газ, не запалюйте навіть сірника. Удома регулярно перевіряйте, чи працює у вас вентиляційний канал. Достатньо піднести до нього звичайний папір. Якщо його почне засмоктувати всередину, система працює. Якщо ні, звертайтесь до ЖЕКу. Убезпечити свою квартиру можна, якщо встановити на плиту так званий газовий контроль. Це прилад, який автоматично перекриє газ, якщо випадково згасне вогонь.
Киянка Світлана Шевченко та всі її сусіди народилися у сорочці. Завдяки цим знанням вони вчасно запобігли трагедії. Але як уникнути нової?
С первого дня мы все боялись и переживали, что возможна такая ситуация, когда Ирина вернется. Естественно, есть страх, что она повторит свою попытку и доведет ее, естественно, до положительного результата. Поэтому вот таким образом, не повреждая дверь Ирины, мы себя обезопасили, и мы видим сейчас, что в квартиру никто не заходил.
Мешканці дому заблокували двері горе-сусідці. Якщо Ірина повернеться з психіатричної лікарні додому, допомогти людям готові газівники.
Даній абонентці, скоріш за все, буде заварений газопровід на постійній основі, тобто не під заглушку. Значить, і після цього абонента буде забезпечено електроприладом для приготування їжі, електричною плиткою.
Володимир Доценко пообіцяв перевірити газові труби в будинку. Запевнив, що буде навідуватися до квартири Сергія, аби отримати згоду на перевірку газового обладнання. Дмитро Давиденко повідомив, що киянці Ірині, яка намагалася підірвати будинок, відімкнуть газ, а газову плиту замінять на електричну. Від грудня минулого року 30 сімей із Фастова чекають на обіцяні їм квартири. Гроші на оренду житла майже закінчились. У Міністерстві регіонального розвитку всі стрілки переводять на міську владу. Мовляв, саме вона повинна купити людям житло. Мерія розводить руками, коштів нема. Невже люди з маленькими дітьми опиняться на вулиці? Контролер звернувся за поясненнями до Київської облдержадміністрації.
Говорят, что пока что еще державні кошти не виділені. И, ну, в общем, пока в процессе. Там подана заявка на министерство, которое этим должно заниматься. И пока что мы от них ответа не получили. Распределителем денег является облрада. Принимать решение по деньгам будет облрада.
Тепер долю 30 сімей вирішують Кабмін і депутати облради. Якщо вони проголосують за виділення грошей, людям придбають нове житло. Якщо ваша квартира постраждала від вибуху газу, стукайте у всі двері. Не чекайте, поки винуватець трагедії компенсує втрати. Слідство може затягнутися на місяці. Звертайтеся по допомогу до міської та обласної влади. У випадку надзвичайних ситуацій чиновники не зобов'язані, але можуть виділити гроші на покупку житла. Якщо ж поряд із вами мешкають сумнівні сусіди, які можуть наражати вас на газову небезпеку, телефонуйте газівникам. Газова служба проведе перевірку і якщо знайде витік газу, негайно його ліквідує. Будьте пильні, газ не пробачає помилок. Єдиний, хто залишився за кадром цієї історії – чотирирічний Сашко. Він поки не розуміє, чому більше ніколи не повернеться додому. Чому тато не спить уночі, а мама постійно його заспокоює. У тій страшній трагедії його родина втратила все. Та вони зберегли найцінніше – свою дитину.